Семеро загиблих і дев'ятеро поранених. Такий трагічний підсумок вибуху на шахті імені Скочинського. Там вранці пролунав вибух газометанової суміші. На той час під землею на глибині 1300 метрів перебувало 78 гірняків. Семеро Божого світу вже не побачать.
Тяжело, тем более вместе работали с ним, знали всех прекрасно. То есть вместе трудились. Ну, получилось, как получилось.
Нагадаю, шахту Скочинського вважають найнебезпечнішою у Європі. 4 квітня 1998 року там сталася одна з найстрашніших аварій в історії незалежної України. Загинуло 63 гірники і ще півсотні зазнали поранень.
Все мы шли на это производство, знали, куда шли. Поэтому психологически и морально были к этому готовы. То есть, когда шли на шахту.
Нині роботи з видобутку вугілля на копальні зупинено. Рятівники намагаються підняти тіла загиблих на поверхню. Для з'ясування причин аварії створено слідчо-оперативну групу. Триває огляд місця трагедії. За фактом аварії міліція порушила карне провадження.
Це порушення правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою, що потягло за собою гибель людей. Санкція даної статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, який сьогодні був в Донецьку, пообіцяв негайно надати грошову допомогу родинам загиблих.